Допомоги ми просили, тож багато ви зробили. Нам вагомо помогли і малят не підвели.
Ці слова подяки від вихованців Романівського центру розвитку дитини адресовані народному депутату України Віктору Развадовському. До нього колектив закладу неодноразово звертався зі своїми проблемами і завжди отримував бажану допомогу. Так, завдячуючи депутату, дитсадок поповнився новими меблями, ноутбуком та мультимедійним проектором. Завітавши в черговий раз на зустріч із Віктором Развадовським, дошкільнята попросили активну колонку з мікрофоном для музичних занять, а вихователі – сприяння у розв'язанні проблеми недофінансування галузі.
Коштів не вистачає і приходять влада до таких методів, як зменшення виплати нам надбавок, які встановлені постановами Кабінету міністрів України. Це надбавка так звана за престижність професії вчителя. Віктор Йосипович відгукнувся, вислухав наше питання і пообіцяв винести його на розгляд в залу Верховної Ради України.
Не раз зверталася до Віктора Развадовського із проблемними питаннями оснащення Романівського районного будинку культури Тетяна Пославська, і жодного разу не було відмови.
Це і нюанси по апаратурі, це і мотокоса для будинку культури, костюми для дитячих колективів і для колективів старшого віку художньої самодіяльності.
Тетяна Пославська є також координатором волонтерської групи Романівщини «Берегиня» і добре знає про підтримку Віктором Развадовським учасників антитерористичної операції на сході країни.
Кожен учасник АТО, який звертається до Віктора Йосиповича, завжди отримує допомогу. Поранені тим більше, в декілька разів більші. І скільки разів ми зверталися на закупку необхідного, то медикаменти, то були термокостюми, завжди йде на допомогу, завжди йде на зустріч.
Для кожного, хто прийшов на прийом, була чудова нагода поспілкуватися зі своїм обранцем та поділитись наболілим. Люди просили сприяння у питаннях лікування і протезування, допомоги у проблемах юридичних та отримання посвідчень учасників бойових дій, у господарських непорозуміннях і навіть сімейних конфліктах. Окрім особистих проблем, були клопотання з приводу ремонту доріг, храмів, газифікації сіл, незакриття шкіл. На зустріч до народного обранця прийшло близько двох сотень жителів селища та району, яких Віктор Развадовський приймав рекордну кількість часу – шість годин. На більшу кількість звернень депутат відреагував одразу, частину забрав із собою для доопрацювання.
Є ті питання, які повинні вирішуватися на рівні держави. Їх сьогодні тут неможливо вирішити. Протягом, скажімо, там п'ятнадцяти-двадцяти днів ми ці запити всі підготуємо уважно, вивчимо і направимо відповідні інстанції для прийняття рішення.